У нас є дванадцять цукерок. І тут ми бачимо, що взагалі є різні види, і що вони означають. Якщо цукерка замальована коричневим, то це значить, що вона покрита шоколадом. А якщо на ній є буква К, то це значить, що всередині неї є кокос. Тобто тут у нас кокос, а тут у нас шоколад. Шоколад. А тепер уявімо, що ми хочемо зобразити візуально все, що в нас є. Тобто у нас є взагалі таке поняття, як шоколад, та? Тобто властивість цукерки. Цукерка має шоколад. Також, наприклад, цукерка може мати кокос, а може не мати ні те і ні інше. Як ми можемо взагалі це зобразити, щоб це було гарно зрозуміло? Я пропоную зробити це за допомогою діаграми Ейлера-Вена. Для цього ми намалюємо прямокутничок. Давайте я зверху напишу, як це називається. Діаграма Ейлера-Вена. Ейлера-Вена. І що ми тут зображуємо? В цьому прямокутничку ми для початку зробимо таке коло, в якому будуть всі цукерки, що покриті шоколадом. Візьмемо якийсь колір, наприклад, жовтий. І тут у нас будуть всі цукерки, що покриті шоколадом. Шоколад. А також у нас є так звана множина всіх цукерок, що покриті кокосом, точніше, у яких всередині знаходиться кокос. Візьмемо інший колір, наприклад, якийсь ось такий, і зробимо теж таке коло. І тут у нас будуть цукерки з кокосом. З кокосом. І що нам важливо тут помітити? У нас є цукерки, які мають кокос і не мають шоколад, є цукерки, які мають шоколад і не мають кокос, є цукерки, які мають і те, і те, а є цукерки, які не мають ні кокосу, ні шоколаду. І тепер нам треба це все зобразити на нашій діаграмі. Отже, почнемо з цукерок, які мають виключно шоколад. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Тобто їх у нас шість. І вони в нас знаходитимуться ось тут на діаграмі. Тобто вони займають у нас ось цю частинку, і важливо, що ми не заходимо на ось цей перетин. Тобто це цукерки, які не мають кокосу. Тепер подивимось на цукерки, які мають і кокос, і шоколад. У нас є одна, дві та три. Якраз таки вони будуть знаходитися на ось цьому перетині. У нас ось тут буде три цукерки.
Як ми бачимо, тут воно знаходиться і у кокосі, і у шоколаді. Тобто вони є і кокосовими, і шоколадними. Тепер подивимось на те, що має знаходитись ось тут. А тут у нас мають знаходитися цукерки, які мають лише кокос і не мають шоколаду. Тобто у нас така є одна. Отже, тут у нас буде одна цукерка. Ну і не забуваємо про те, що зараз ми внесли шість плюс три плюс один, це у нас десять, а всього цукерок у нас було дванадцять. Отже, в нас лишилось ще дві цукерки, одна, дві, які не мають ні кокосу, ні шоколаду. Де тоді вони мають знаходитись? Вони мають знаходитись поза межами обох кіл. Отже, вони знаходяться десь ось тут. Отже, тут у нас знаходяться дві цукерки. І тут у вас могло виникнути питання. Але ж на відео написано було, що це буде не діаграми Ейлера-Вена. Ми їх уже вчили. Там щось говорили про таблиці. І ось ми нарешті підходимо до цих таблиць. Насправді, ось ці таблиці, я думаю, що ми їх називатимемо двобічними. Двобічні таблиці. Двобічні таблиці. З англійської вони називаються two-way table, тобто з двох боків, з двох сторін. Двобічна таблиця. Що це взагалі за таблиця? У нас будуть якісь дані і по горизонталі, і по вертикалі. Зараз я вам покажу. Отже, для початку накреслимо табличку. Ось так і ось так. Отже, візьмемо так, що ось так по горизонталі у нас буде йти інформація про шоколад. Отже, у нас ось тут будуть з шоколадом, шоколад, а тут у нас будуть без шоколаду. Без шоколаду. А по вертикалі у нас буде йти інформація про кокос. Отже, тут у нас буде кокос, кокос, ну, мається на увазі, що з кокосом. І тут у нас буде без кокосу. Без кокосу. Ну і тепер, власне, на перетині цих рядочків у нас є клітинки, які позначають різні види цукерок. Наприклад, ось тут, в цій клітинці, у нас цукерки, які мають і кокос, і шоколад. І, як ми пам'ятаємо, у нас їх є три. Це у нас відповідає ось цьому, де у нас був перетин. Я буду використовувати ті ж самі кольори для того, щоб ви краще орієнтувались. Отже, тут у нас буде три цукерки. Тепер дивимось далі. Без кокосу, але з шоколадом. Без кокосу, але з шоколадом.
ось тут. Це у нас було ось тут, ось ці шість цукерок. Отже, малюємо шість. Йдемо далі. У нас є без шоколаду, але з кокосом. Тут у нас була лише одна цукерка, вона була ось тут. Отже, тут буде один. І лишилась без шоколаду і без кокосу. У нас їх було дві, отже, так і запишемо дві. Але насправді це ще не все. Ще в таблицях зазвичай пишуть всього або загалом, для того, щоб порахувати загальну кількість таких або інших цукерок. Всього напишемо цього разу всього. І що ми рахуємо? Ми рахуємо, скільки всього було, наприклад, ось тут з кокосом. Дивимося три плюс один, тобто чотири. Маємо, що всього у нас з кокосом було чотири цукерки. Як могли б ми подивитись це на діаграмі Ейлера-Вена, ми просто додаємо цифри, які знаходяться в ось цьому кружечку. Тут у нас було три плюс один, ми їх додаємо, отримаємо чотири. Дивимось на без кокосу. шість плюс два у нас виходить вісім. Отже, записуємо вісім. Ну і тепер дивимось на шоколад і на без шоколаду. Власне, шоколад у нас три плюс шість буде дев'ять, а без шоколаду один плюс два буде три. Тобто таким чином ми можемо подивитись, незалежно від того, чи цукерки, наприклад, в шоколаді чи без нього, скільки є цукерок з кокосом і без кокосу. Ну і, звісно, останнє, що я тут скажу, це зверніть увагу, що якщо ми додамо ось ці номери, це буде те ж саме, що додати ці. Тобто в сумі ми маємо отримати дванадцять цукерок. Власне, ті дванадцять, про які ми говорили на початку.